Завдяки ініціативі нашого губернатора Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» вже третій рік поспіль ефективно вирішуються найбільш наболілі питання Одеського регіону. Питання, які десятиліттями не знаходили свого рішення. Дороги, їх якість і стан – одна з болючих тем, що обговорюють як на рівні вищого керівництва регіону, так і серед звичайних громадян, як автолюбителів, так і пішоходів. У рамках програми Едуарда Матвійчука в цьому році на ремонт об'єктів транспортної інфраструктури буде витрачено близько дев'яноста мільйонів гривень. А це приведення в порядок транспортних вузлів, вулиць, провулків і міждворових проїздів.
В этом году э, выделяется достаточно значительная сумма всех, всех денег, которые есть, именно на дороги в Одессе. И это не вопрос, вопрос сегодняшнего дня. Это вопрос, который на, на, накапливался годами. Это то, что вот хозяйствование предыдущих двадцати лет. Когда проблема накапливалась, накапливалась, накапливалась и тому подобное. Это неизбежно, и нам приходится их решать. Приходится нам их решать в условиях жесточайшего пресса, которого внешнего, который происходит на нашу страну.
Невдоволенню мешканців станом низки одеських вулиць немає межі. Одна з таких вулиць – вулиця Гастелло, яка розташована в Малиновському районі Одеси. Її жителі звернулися до губернатора.
И по этим лужам не пройти ничего. Машина едет, ты не знаешь, куда бежать, в какую лужу. Обрызгает все и поехал себе. Что это такое? Сделали люки, все люки побили. Куда это годится?
Вулиця Гастелло – одна з тих ділянок міста, де в рамках програми губернатора «Народний бюджет» проходить капітальний ремонт дороги. Ремонтна бригада працює, не покладаючи рук. До першого травня робітники вже закінчили першу частину вулиці. Сьогодні роботи тривають, і інша ділянка вулиці Гастелло буде приведена до ладу в найкоротші терміни.
Были поставлены бордюры, вот, э, поднятая люка на отметку, сделана ливневая канализация. Ну, она была начата делаться в прошлом году, в этом году как бы мы продолжили. Полностью ливневая канализация уже включена в центральный коллектор для того, чтобы вода сходила. А вот. Сейчас проводим работы для того, подготовка под асфальт. То есть засыпка щебня, планировка, укатка.
По вулиці Гастелло, яка розташована між вулицями Сьома Степова і Щорса, немає висотних будинків, тільки приватні. Тому, крім укладання нового асфальтового покриття, встановлюються бордюри, відводяться і огороджуються місця під зелені прибудинкові насадження і робляться заїзди до дворів.
Дорога была вообще, ну, в очень ужасном состоянии. Сейчас э, хорошие работы провелись по улучшению. Сделали даже переулок. Ребята постарались очень хорошо и выполняли очень добросовестно работу.
Крім асфальтування дороги та проїзної частини, на Гастелло з нуля була зроблена зливова каналізація, тому що проблема води, що стоїть, і калюж тут особливо актуальна. Навіть працівники розташованого по цій вулиці супермаркету нарікають на цей на сьогоднішній момент вже усунений недолік.
У нас здесь постоянно, когда была старая дорога, постоянно затекала в магазин. Вот. А сейчас вот ребята, когда начали делать дорогу, сейчас сделали ливневку, теперь вся вода будет течь не к нам, Вот, а теперь будет течь э, в городскую систему.
Наразі ремонтні роботи на одеських дорогах проводяться щодня. Це ямковий та частковий ремонт дорожнього покриття і капітальний. Якісні дороги, як каже наш губернатор Едуард Матвійчук, це те, що влада заборгувала людям, і їх ремонт – це першочергове завдання, яке на прикладі вже багатьох вулиць і ділянок доріг міста знаходить своє наочне позитивне рішення.
Я благодарен Ле- Эдуарду Леонидовичу, что он уделяет э, внимание городу Одессе и об- облагоустраивает его для жизни одесситов, делает все хорошо.
Улица, конечно, была в ужасном состоянии, было очень тяжело ходить, все было, конечно, разбито. Но сейчас я очень рада. Спасибо нашему губернатору, что сделал такую улицу прекрасную. Теперь будет очень хорошо, удобно ходить. Не будет ни луж, ни ям. Все очень красиво делают, аккуратненько. Городу спасибо.